Добрий день, шановні читачі! Продовжуємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом казковою повістю «Різдвяна пісня в прозі» видатного англійського письменника XIX століття Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на тому, що годинник пробив північ, і дух нинішнього Різдва зник. Однак Скрудж зразу побачив величного привида, закутаного з голови до ніг у плащ із капюшоном. Як хмара чи згусток туману, той плив над землею йому назустріч. Так починається куплет четвертий, який називається «Останній із трьох духів». Це найнапруженіша, найбільш драматична частина різдвяної пісні в прозі Дікенса. Чорне, схоже на саван одіяння третього привида, ховало його голову, обличчя, фігуру. Видно було лише простягнену вперед руку. Мовчазна фігура духа вселяла Скруджу такий жах, що коліна в нього підгиналися. Трохи отямившись, Ебенезер спитав у гостя, чи він дух майбутнього Різдва. Дух нічого не відповів, але рука його вказала кудись уперед. Скрудж заспокоює себе тим, що привид хоче йому блага. Ебенезер і сам вже прагне до добра і сподівається стати іншою людиною, а тому готовий вдячно йти за духом. Місто, здавалося, раптово саме виросло довкола них і обступило зусібіч. Дух і Скрудж опинилися в центрі, на біржі, в юрбі комерсантів. Точиться розмова про те, що один із них помер. Але ніхто не висловлює печалі з цього приводу, не планує йти на його похорон, не каже жодного доброго слова про небіжчика. Комерсантів цікавить тільки те, що він зробив зі своїми грошима. Побачене і почуте стає для Скруджа ще одним доказом того, що рішення, яке він уже прийняв у душі, кардинально змінити свій спосіб життя, вірне. Потім дух зі Скруджем опиняються в крамниці лахмітника. Туди один за одним приходять прибиральниця, праля, які працювали у Ебенезера, і посильний гробаря.
Виявилось, що кожен з них щось вкрав у покійника. Але читачі, як і Скрудж, ще не знають імені небіжчика. Крадії оправдовують себе тим, що померлий старий скнара жив не як усі люди. Тому ніхто не догледів його у смертну годину, і він помер сам саміський. І це йому кара за гріхи. Скрудж дивився на цих людей і відчував обурення і огиду. Навіть подумав про те, що доля цього нещасного могла бути і його долею. Мить, і Скрудж стоїть у головах чийогось неприбраного ліжка, на якому під порваним простирадлом лежить хтось безмовний. Лише слабкий промінь світла падав на ліжко, де пограбований, знедолений, необмитий, неоплаканий, покинутий усіма, спочивав мрець. Кажуть, людина дізнається, чого вона насправді варта, коли помре. Скруджу стає страшно від побаченого. Він благає духа піти з кімнати і обіцяє назавжди зберегти в пам'яті цей урок. Глибоко співчуваючи покійнику, Скрудж питає у привида, чи є хоч одна душа, яку смерть цієї людини не залишила байдужою. Дух показує родину, яка була в дуже скрутному становищі через борги перед кредитною конторою, власник якої не хотів відтермінувати повернення позики. Але він неочікувано помер. Дізнавшись про це, чоловік і жінка радіють, бо тепер виплата боргу відсрочується, і вони зможуть якось викрутитись. Смерть людини принесла щастя в цей дім. Ось що показав Скруджеві дух. Далі привид і Ебенезер заходять в убогий дім Боба Кречета. Вся сім'я в жалобі. І Ебенезер на свій жах розуміє, що помер крихітка Тім. Без сумніву, тих грошей, які сплачував Ебенезер клерку, не вистачало на лікування хворої дитини. Скрудж дуже важко переживає побачене, бо він всім серцем прикипів до хлопчика. Мить, і привид з Ебенезером опиняються на цвинтарі. Рука духа вказує на одну з могил. Увесь тремтячи, Скрудж на колінах підповзає до могили і на зарослій травою кам'яній плиті читає своє ім'я. Тепер він в жаху зрозумів, що це його тіло лежало на смертному одрі.
Наляканий, пригнічений побаченим, Скрудж благає привида дати йому шанс на порятунок, запевнює, що став іншою людиною і докорінно змінить своє життя. Скрудж клянеться шанувати Різдво і зберігати пам'ять про нього весь рік, спокутувати своє минуле сьогоденням і майбутнім, ніколи не забути цих уроків. І вперше за весь час привидова рука ледь помітно здригнулася. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову і знову просить духа змінити його долю і раптом помічає, що привидове обличчя змінилося. Його каптур і мантія зморщилися, обвисли, весь він якось скулився і перетворився на різьблене бильце ліжка. Світало. Скрудж прокинувся у своїй кімнаті, у своєму ліжку. У Новому Заповіті наводиться притча про нерозумного багача, одна з багатьох, які Ісус Христос розповідав своїм учням. Можливо, саме нею надихався Дікенс, коли створював різдвяну пісню в прозі. До вашої уваги текст притчі. Глядіть, остерігайтеся всякого користолюбства, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. В одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе, і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток, і скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий, і веселися. Боже до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Що ж довів Скруджеві у четвертому куплеті привид, який, погодьтесь, дуже схожий на смерть? Нажива, багатство, хибні цілі в житті людини. Вони вбивають її душу, віддаляють від людей, прирікають на самоту. Якщо людина присвятить своє життя тільки накопиченню багатства, вона не навчиться любити життя, людей, радощі світу пройдуть повз неї.
Про те, чи змінився Скрудж, як обіцяв привидові, чи спокутував він своє минуле сьогоденням і майбутнім, ви, шановні читачі, дізнаєтесь, прочитавши останній, п'ятий куплет різдвяної пісні в прозі Дікенса. Дякую за увагу, любі друзі!